У цьому відео ви дізнаєтеся, де жителі Запоріжжя можуть швидко та зручно перевірити графіки відключення світла. Ми зібрали лише найактуальніші джерела – офіційні сайти, Telegram-боти та телефони енергетичних служб. Перший ресурс, до якого варто звернутися – офіційний сайт Запоріжжяобленерго. Тут публікуються щоденні графіки по всіх районах міста. У кол-центрі можна уточнити індивідуальну інформацію або дізнатися про аварійні роботи. Міський портал 1554 також надає дані про планові та аварійні відключення. На сайті можна перевірити свою адресу, залишити заявку або уточнити статус робіт за телефоном гарячої лінії. В Telegram оновлення з'являються найшвидше. Спеціальні боти дозволяють миттєво отримати графік саме для вашого будинку, а офіційні канали повідомляють про зміну навантаження, аварії та позапланові відключення. Укренерго та ДТЕК публікують загальнонаціональні дані, які допомагають зрозуміти, коли можливі зміни в роботі енергосистеми та як це може вплинути на графіки відключень у Запоріжжі. Пам'ятайте, графіки можуть змінюватися без попередження через аварії, ремонтні роботи або різку зміну навантаження на мережу. Тому важливо перевіряти відразу кілька джерел і підписатися на оперативні повідомлення в Telegram, щоб завжди бути в курсі ситуації. Дякую за перегляд. Підпишіться на ProstobankTV, щоб отримувати прості фінансові поради та поради експертів. Перейдіть за посиланням, щоб бути в курсі подій.